Вітаю всіх. І так, Зеленський поїхав у Францію, щоб надали дозвіл на кидати зброю. Куди, куди треба. Давайте так. Що дасть ця поїздка Зеленського до Франції? Що для нас вона дасть? Давайте подивимося, що вона дає нам. Так, обнулення чогось. Хитрі дії, маніпуляції, хитрі дії дуже. І якісь домовленості хитрі. На тему військових дій. Так, ой, бачите. Кінцевий результат який? Угу. п'ятдесят на п'ятдесят, це вже цікаво. Дивіться. Розмов, багато розмов на цю тему. Розмов дуже багато. Тепер дивіться. Ситуація двояка. Двояка, тому що, я б сказала, те, що тут йде, воно не все. Це обнулення якихось домовленостей по, на тему військових моментів, скажу так. Але воно хитро, дуже все хитро, і є певні інші домовленості вилазять. Одні обнулились, інші вилізли. І наша влада це дуже добре робить, скажу так. Але, але є нюанс. По-перше, багато розмов на цю тему. Ну, бажання великі, але вони будуть не всі задоволені, тому що, я би сказала, тут щось можна, щось не можна. Треба накопичити щось і швиряти потроху. Ми можем, не можемо масованість. У нас немає масованості. Ось що. Що? Не показує масованість. Це те, що каже ця колода. Добре, беру другу колоду. Давайте так, Зеленський поїхав у Францію, щоб нам дали дозвіл стріляти куди потрібно і чим потрібно. Що нам це дає? Це, ця поїздка, щоб воно принесло результат. Хочеться. По-перше, зміни, серйозні зміни. Так, по місяцю. По-перше, це хитрі дії. Не все відкрито. Не все. Так, ось ця подорож. Відразу, як, знаєте, результат подорожі цей. Не дають вони те, що прям хоче. Але, знову договір. Тут, ось тут закінчу розкладати, дивіться.
Будуть певні домовленості, таємні, про які ніхто нічого не скаже. А ну, кінцевий результат який? Трійка мечів. Угу. Ну, розчарування буде, буде розчарування. Обнулення, знову, знову карта обнулення. І це маніпуляції. Сімка мечів. Дивіться, ті ж самі карти. Ось, блазень, сімка мечів, закохані. Ті ж самі карти вилазять. І ось двійка жезлів. Там була двійка пентаклів, тобто це двійка ресурсів, що можна, що не можна. Тут двійка жезлів, два шляхи, що робити? Це вибір шляху, як робити. Цікаво, цікаво. Але будуть нові домовленості на тему всього цього, що робити. І це дуже хитрі домовленості. Треба буде дивитись ще одне питання пізніше.